Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляха, Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тринадцяте травня, вівторок. п'ять карт. Так, ну що ж, події, в яких ми приймаємо участь за нашим бажанням чи проти нього, це в нас сімка мечів. Мечі взагалі-то це карти про думки, про слова, не завжди приємні. А, ну, сімка – це такий приклад, це нечесність якась, чиясь, може вас хтось обдурить, хтось обкраде, будьте обережні, хтось скаже щось неприємне, може ви скажете щось неприємне. А, це дуже гострі такі слова, гострі якісь вислови, те, що може спричинити дуже сильний біль, але після, тобто яке таке обережне, хтось щось каже, ви сприймаєте це як комплімент чи ще якось, а пізніше дізнаєтеся обставини ситуації, розумієте, що ні чорта то не був комплімент, то було щось дуже неприємне, направлене в ваш бік, але ви це пізно зрозуміли. Або навпаки, ви дізнаєтесь, що у вас вкрали якийсь труд, швидше за все інтелектуальний, або хтось спотворив щось, якийсь ваш труд, тобто висміяли, якось оговорили неприємно. Ну, тобто це дуже неприємні діалоги, по-перше. Так, побуті. В побуті в нас випадає королева мечів, знову слова, знову інтелект, це незалежний інтелект, це якийсь егоїзм, нетерплячість, це може бути навіть сварка, дуже неприємна. Зазвичай це або жінка, зріла жінка, тобто це не двадцятирічна молода дівчинка, так, а загалом це може бути взагалі людина, яка сприймається зрілою, і вона буде вести себе доволі егоїстично і нетерпимо. Неприємно. Знову ж повертаємося до подій, тож, можливо, це будуть якраз неприємні слова. Сюрпризом від долі для нас стає чотирнадцятий аркан, це помірність. Це карта про рівновагу, внутрішню рівновагу, коли ви знаходите в будь-яких подіях, знаходите можливість спертися на себе всередині. Тобто знаходите в собі той куточок затишку, яким колись були батьки, собака, там, ліжко, кімната чи щось таке. Ви знаходите цей куточок в собі і не витрачаєте зайвої енергії, можете саме з цього куточку а, правильно сприймати події, правильно реагувати, коментувати чи щось взагалі робити. Помірність – це не про е, пил, жар емоцій, це про спокій і зважену реакцію на події.
Так, наша роль у цей день – це в нас туз посохів, дуже непогана карта, вона про початок якихось дуже важливих процесів, може навіть перебільшення, але зазвичай це початок якийсь, якась творча наснага, бажання діяти, рухатись, може навіть когось осяє, це вдохновення чи щось таке. Отже, це гарна карта. Тобто наша роль в цьому всьому, може ми навіть когось на щось направимо, ну, шлях для когось навіть вибудуємо через свої дії чи слова. Так, ну і в підсумку. В підсумку карта Маг, старший аркан. А, ця карта, вона, по-перше, про людей, які вміють все. От все. От зараз і це, і це, і те зроблю. По-друге, ця карта про людину, яка вміє контролювати емоції, вміє контролювати витрати своїх сил, матеріальні витрати, і обережно це все робить. Дуже розважливо, дуже розсудливо. Отже, у підсумку кожен з нас буде таким себе почувати в кінці цього дня. Навіть, навіть якщо ти такою людиною не являєшся. Отже, я вам бажаю найкращого дня. З вами була команда «Шляхами Таро» та я ваш таємничий таролог. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в гості.